З миром Божим, драгоцінні. Ви знаєте, День Господній гряде, і він дуже страшний цей день. Хтось говорить, та не буде цього, Господь такий люблячий, але Господь показує, що Він буде карати. Карати всіх, хто не прийняв Ісуса Христа, хто відвернувся від Бога і живе своїм гріховним шляхом. Ми маємо возвіщати, тому що люди, які далекі від віри, вони готуються, вони бачать, що щось твориться, вони строять собі бункери під землею, в воді, в космосі, думають, що врятуватися. Але від Господа нікуди ми не зможемо втікти. І як Давид говорив, Господи, куди я зійду, на небо йти там, в преісподню йти там, ти бачиш мене всюди, я не можу ніде втікти від тебе. І ми маємо не втікати від Господа, а навпаки приходити до Господа, тому що в ньому є спасіння. І ми маємо возвіщати людям і говорити, для цього Господь дає Духа Святого, для того, щоб ми пророкували, возвіщали, що гряде. Тому що всі ці страшні події, і люди попереджують, і фільми знімають, серіали показують. Для чого? Тому що вони знають, що щось готує. Наука настільки розвилась, але вона не може показати. Люди в ній бачать як Бога, наука, технологія, але вони не можуть навіть предсказати, що буде відбуватися. Земля замідлює свій ход, що поводує ці землетруси, поводує ці катаклізми, кальдери пробуджуються, воно йде все до свого кінця. І Господь показує, що Він потрясе цю землю і знищить всіх нечистивців, але Він збереже своїх дітей. І про це ми маємо возвіщати. Цього відбудеться так, що я ізлю від мого духа на всіх людей, і почнуть пророкувати ваші сини і дочки, ваших старців за віком людям снитимуться сни, і ваші юнаки бачитимуть видіння, і навіть на слуг і на слугинь у ті дні я ізлю від духа мого, і покажу ознаки на небі і на землі, і кров, огонь і стовпи диму. Потемніє сонце, і місяць стане як кров перед настанням дня Господнього, великого і страшного. Однак кожний, хто прикличе Господнє ім'я, спасеться, тому що на горі Сіоні і в Єрусалимі буде виявлене спасіння, і, як сказав сам Господь, живими залишаться ті, кого кликатиме Господь. Для того, щоб позвати до Господа, нам знати треба, кого ми, кого треба звати, да? В кому це спасіння. Для того Він говорить, і зілью від Духа, що ваші сини і дочки будуть пророкувати і говорити про цей день. Не просто мовчати і будувати, тому що зазвичай віруючі, вони не готуються до цього дня, не бодрствують. Господь для чого це дав? Для того, щоб ми в першу чергу були самі до цього готові і людям возвіщали. Також Ісая, він описував так: «Ридайте, бо близько Господній день, він прийде як спустошення від Всемогутнього. Тому опустяться всі руки і здригнеться кожне людське серце. Всі охоплені страхом корчитимуться від болю і мук, як жінка, котра народжує».
Зі страхом дивляться один на одного, і їхні обличчя полум'яніють. Так невблаганно надходитиме Господній день, палаючий обуренням і гнівом, аби обернути землю в пустелю і знищить на ній грішників. Погаснуть на небі зірки, і потім'яніє їх сузір'я. Щойно зійшовши, тьмянітиме сонце, і місяць не дасть свого світла. Покараю світ за зло і нечестивих за їхні злочини. Покладу край зарозумілості і покорю самовпевнених гнобителів. Я зроблю смертного ціннішим за золото і людину значимішою за офірське золото. Адже захитаю небом, здригнеться, зрушиться зі свого місця земля, і, і обурення Господа Саваофа в день його палкого гніву. Тоді люди уподобляться до втікаючої серни, і розпорошиться отара, і нікому буде її зібрати. Це був Старий Завіт. І в Новому Завіті апостоли також про це говорили і звіщали про те, що настане дійсно такий день, день гніву Господнього. І книга Відкровення показує, що коли відкрив шосту печать і був великий землетрус, і сонце стало темне, як той волосяний міх, і місяць став неначе кров. Про це говорив Ісая. І небесні зорі попадали на землю, як смоківниця кидає свої плоди від сильного пориву вітру. І небо відійшло, згорнувшись, як сувій, і кожна гора, і кожний острів зрушився з місць своїх. А земні царі, вельможі, тисячники, багаті, сильний, кожен раб і кожен вільний ховалися в печерах і в гір'ях, у гірських ущелах, гукаючи до гір, до скель: «Упадіть на нас і сховайте нас від обличчя того, хто сидить на престолі, та від гніву Агнця, адже прийшов великий день гніву його, і хто може встояти?» Хто може встояти? Знаєте, і книга Відкровення знову ж таки показує, хто ж може встояти. Те, що ти зберіг слово, слово моє і терпіння мого, я збережу тебе від години спокуси, яка гряде на всю вселенну. Нам треба бігти до Ісуса Христа. Він зберігає і Він дає своїй церкві спасіння тим людям, які вірують в Нього, які приходять до Нього, які надіються на Нього, виконують Його Слово. Тому прийдіть до Господа, і Господь говорить: бодрствуйте і моліться на всякий час. І Господь показує, що Він збереже вас. Бодрствувати – це перебувати в Слові Божому, це виконувати Слово Боже і нести це Слово Боже далі, тому що Дух прийшов пророкувати про гріх, про правду і про суд.